Наближається свято, наближається свято, наближається свято, наближається. Казковий вечір і чарівна мить, згадай усе, про що мрієш ти. Крокує світом новий новий рік, час двері
Новий рік! Трапляються дива і оживають казочки минулі.
А ось вам, друзі, казочка нова. Хоч може здатись, що ви її вже чули.
Скільки радості й сміху навколо, в кожній хаті, у кожнім дворі, у святковім убранні до школи завітали малі школярі. Під ногами дорога іскриться, ні кінця їй, ні краю нема. Рожевіють усміхнені лиця, всіх вітає красуня зима.
Я знаю, що в новорічну ніч збуваються всі мрії і трапляються чудеса. Я б дуже хотіла опинитися у справжній казці.
А хіба це можливо? Звичайно, треба тільки захотіти.
Здоровенькі були, ви мене впізнали. Я найрозумніший, найкрасивіший і взагалі мужчина в розквіті сил. Я Карлсон, що живе на даху вашої школи. Сміху, радості багато, хай дарує вам це свято. Вас чека любов і ласка, бо усе це може
казка.
Та ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, усі землі.
Я добра фея-чарівниця, і як під Новий рік годиться. Зі святом, друзі, вас вітаю, добра і радості бажаю. Хай Новий рік у нашу школу принесе добра доволі, повно сонця, повно сміху, вам на радість і на втіху.
Якась ти сьогодні засмучена, добра фея. Тобі з нами сумно, тобі з нами не весело.
Ти не сумуй, я тобі анекдот розкажу, або навіть кіш. А як набридне, послухаємо рідний спів, або сходимо на дискотеку.
Потанцюймо з нами.
Ой, ти чуєш? Хтось іде. Та так легенько, непомітно, а земля летить, тікай.
Ага, уже розігналась. У нас в селі економічна криза, а ти Новий рік, Новий рік. Долар все вище прямує, євро зводить нас з ума. Якщо наша влада нас просто не чує, то буде реально біда.
Ах, що це з тобою? Ти настільки жорстока, що розігнала всіх гномів. Це просто жах. Та що ми все про погане? Ласкаво просимо в казку.
Я Мальвіна, подружка Буратіно, хоч дівчинка маленька, та знаю, що гарненька. З Новим роком вас вітаю, гарно вчитися бажаю. Ось і я. Не йшла, летіла, на це свято я спішила. У салоні під феном я замучилась страшенно. Все наводила красу. І тепер я як Алсу. Що мені вже там робили? Понаклеювали вії, нігті, натягли оцей парик. Це ж останній моди крик. Потім щось там підтягали, шліфували, фарбували. Як нова копійка сяє, знай, кращої немає. Так я Баба Яга.
Годі базікать, теж мені красуня. Це все із-за женщин пользуєшся Оріфлеймом, то де твоя нога? Там, де нігті. Певне, мила посуду і зламала, а вирядилась перед ким? У тебе у лісі замість папараці самі кікімори бігають. Ану, згадай свою спеціалізацію, викликай нечисту силу, бо не можу через добру фею Новий рік весело зустріти.
Гей, чорти, до мене!
Фу! Яга! Пізнав тебе! З переляку чуть не вмер!
Де ти, любий, пропадав? Може, ти мене шукав?
Я? Тебе? Таку обузу? Я іще не з'їхав з глузду.
Ти про мене це сказав, щоб тобі язик отпав. Бачиш ти, що тепер не Яга Ягуся. Ти не знаєш, скоро я в кіно знімуся. В серіалі «Не родись красивой».
Рибко моя, птічко моя, вішати лапшу на вуха не треба, бо тобі до пушкаря як козі до неба.
Чорти, та що ж ви? На носі Новий рік.
Як? Де на носі?
Ми повинні влаштувати свято на своєму болоті. Треба гідно провести цей рік.
А хто нас буде забавляти?
Ми не вміємо співати.
Я чула, десь там Мальвіна співає, так ви її вкрадете, нехай нас розважає.
Щас, розбіглись. Краще вперед, слухай.
Будуть у нас гроші, як будуть у нас доляри, ми перші будемо в лісі завидні женихи. Кікімору коханих візьмемо у садочок, накормимо черв'ячками і тихо ха-ха-ха. Гоп-гоп-гоп, щіда гоп, а я співаю гоп-гоп-гоп, щіда гоп, а я співаю гоп-гоп-гоп, щіда гоп, я весело співаю. У нас і карі очі, у нас і чорні брови, і зверху ми красиві, і знизу нічого. Якщо не буде грошей, якщо нам не заплатиш, не будемо ми ділать завдання твоєго. Гоп-гоп-гоп, щіда гоп, а я танцюю гоп-гоп-гоп, щіда гоп, а я співаю гоп-гоп-гоп, щіда гоп, я весело співаю.
Ух, я собі подобаюсь, то де ця малявка?
Ура! У нас вийшло!
Цить! Хтось іде, тікаймо!
Хто ступає на поріг? Дід Мороз, не обтрушуючи ніг, Дід Мороз, то несе веселий сміх, Дід Мороз, розсипаючи на всіх, Дід Мороз, у нього біла борода, а
Я Дід Мороз, червоний ніс. Я ходив сьогодні в ліс і пакунки, подарунки у торбині вам приніс. Всіх здоров'я, всіх вітаю, всім я радості бажаю. Стану з вами під ялинку, під ялинку верховинку. Я вітаю нині всіх, і дорослих, і малих. Любо глянути старому, веселитись залюбки. Ой, перепрошую. Алло? Алло? Зв'язок барахлить. Кого вкрали? Мальвіну? Як вкрали? Скоро ж північ. А без всіх казкових героїв свято не настане. Тож ми мусимо врятувати Мальвіну. Треба кликати всіх казкових героїв.
Білосніжко, а ти чому засмучена?
Я не можу знайти Буратіно.
А навіщо він тобі?
Він забрав мої рум'яна. Якщо я не знайду, він мені їх не віддасть. Я не нафарбуюся і не буду гарно виглядати на вашому святі.
Ти що? Мальвіну вкрали? Без всіх казкових героїв свято не почнеться. Тож ти мусиш мені допомогти її врятувати від поганих рук.
Звісно, дідусь.
Червоною Шапочкою всі мене зовуть. Лісова стежинка кличе мене в путь. Мама напекла пиріжечків смачненьких, щоб я відвідала бабусю рідненьку. Я поспішала до вас, тут усі казкові герої зібрались до вас. Хочу вам допомогти Мальвіну знайти.
Я дуже вдячний. Тепер нас уже троє. Попелюшко, а ти з нами?
Так, дідусю, і я чим зможу, тим вам допоможу.
Я Дюймовочка із дивної країни, де у кожній квіточці дитина. Дуже хочу з вами танцювати і Мальвіну нашу врятувати.
А я русалонька з морського дна. І свято це для мене дивина. Кругом так красиво, людей так багато, і дерево дивне горить на весь зал. Оце карнавал! От свято, так свято. Тож давайте швидше Мальвіну рятувати.
Значить так, ось мій план. Попадуть вони в капкан. Чорти всі не озирнуться, як у ваші чари попадуться. Своєю красою ви їх заворожите, з вашою чарівністю ви це, звісно, можете.
Я дуже прошу, віддайте Мальвіну.
Звичайно, ми її не віддамо.
Шість синяків поставимо. Ми не поступимося ні на краплю, ні на грам.
Не підкупите ви нас і не думайте, не раз спокушали нас тортами, тістечками, пирогами.
Мальвіну ми не віддамо, навіть не старайтесь і не сподівайтесь. Та ти ще не знаєш наших чар. Зачаруємо вас вмить. Стоп, стоп, стоп. Навіть не старайтесь. І з чортами не ладнайтесь. Це мої круті дружки. Заберуть за всіх менти. Що, дівчата, страшно стало? Біжіть, поки не дістало.
Не хочете по-доброму, буде вам по-злому. Буратіно!
Я веселий Буратіно. До вас прийшов я із кіно, хоч трішечки неслухняний, але сміливий, добрий і дуже я хоробрий. Тож хочу я Мальвіну врятувати, щоб вас усіх навчила рахувати, бо від її уроків мені одна морока.
Не віддамо!
Від мене мусите тікати, буду я вас лупцювати.
Під Новий рік нам казка обійми розкрива, на поїзді поспішає ялинка лісова.
Яскраво сяйво зорі, дзвенить веселий сміх. Новий рік, Новий рік.
Смішинки, мов сніжинки, всю ніч летять, летять, і так навколо весело звучать.
Метелиця співає, танцює білий сніг під Новий рік, під Новий рік.
У світі є казок багато, і веселих, і смішних, і напевно, що на світі не прожити нам без них. Хай герої казок вам дарують добро, і навіки добро переможе хай зло.
Нехай тільки радість несе рік новий, новий. Хай щастя й добробут прийде у ваш дім. Нехай Україна повік процвітає, а Господь здоров'я усім посилає.
Все!
Молодці! Та пора нам провести старий рік. Давайте зробимо це весело, з піснею.
Хай буде новий рік схожий на диво, щоб жилося кожен день радісно і щасливо.
Дай Боже всім здоров'я і тепла, добра у сім'ї і затишку в оселі.
Зичим сонця та світлих надій, миру і втіхи на кожному кроці.
Також здійснення талантів і мрій у прийдешньому новому році.
Даруйте всім тепло і ласку, і весело хай буде вам.
Любіть усі, як діти, казку, і насолоджуйтесь життям.
Чудеса під Новий рік бувають, всі бажання щирі загадають, бо збувається усе в новорічну ніч.
Радість і спокій на душу лягли, сум відлетів далеченько. Потішили діда діти малі та часом дідусю старенький.
Спершу ніж йти мені у далекий білий світ, за гарні танці і пісні подякувати слід.
Загадаймо бажання, загадаємо на цілий рік. Щастя, миру для кожного дому. Від душі побажаємо всім, щоб жилося молодому й старому вільно, легко у році новім.
На жаль, прощатися пора, в дорогу вирушати, та швидко й рік цей промина, і знову прийде свято. Спокою вдома, добробуту бажаю вам у році новім, нехай усі казкові мрії здійсняться швидко і без вагань. Найкращих вам зимових побажань.
Новий рік завжди асоціюється з подарунками. І у нас цього року теж нам зробили великий подарунок. Наш сільський голова Іван Іванович і фермер нашого господарства Тимофійчук, вони для всіх учнів школи закупили подарунки. Тож я від імені вас усіх щиро-щиро дякую і бажаємо їм здоров'я, щоб у них усе було добре і на другий рік вони це повторили. Всього найкращого, смачних подарунків, діти, вам!